Всім доброго дня, на дворі п'ятнадцяте вересня. Покажу вам міскантус сорт Кабарет. Бачите, от перед ним це в мене росте імперата. На жаль, трошки вона тут не, не найкраще місце для неї обрав, вона з пирієм, але в наступному сезоні буду її ділити, пересаджувати, на саджанець брати, тобто якби <clears throat> якось розберемося. От. Е, далі це в нас росте каріоптеріс. Тут п'ять сортів. Шостий, на жаль, відправився в інший світ. Бачите, дуже гарно теж виглядає поєднання червоного, поєднання синього. Тут синій з білим, там синій з жовтим, але він не дуже інтенсивно жовтий, тому що маловато йому світла. І ось, бачите, міскантус Кабарет. Росте він на цьому місці другий рік. На наступну весну, по ідеї, має бути поділений на саджанці, тому що це маточні кущі. В цьому сезоні я його не поливав. Він тут коло поливу росте, але полив практично на нього не потрапляє. Тобто він цей рік собі сам по собі. У нас хороші дощі ляли, особливо в липні місяці, тому <clears throat> якби проблем таких немає для нього. <clears throat> От, в цьому сезоні, ну це вже, думаю, його максимальна висота, він виріс два з копійкою метри. От, найвищі листочки, бачите, <clears throat> повиростали. От. Досить добре загустився. Кому цікаво, можете знайти, у мене там відео є за минулий сезон, подивитися, які вони того року, як це те саме місце, ті самі рослини, просто що вони добре позагущалися. От. Бачите, яке в нього листя. Листя в нього досить широке. Зараз я його ще ближче покажу. <clears throat> От. Ось такого плану лист в нього йде. Зараз він ще трошки росте, пішли дощі. В цьому сезоні я йому раз давав азотну селітру на початку весни, щоб його трошки розігнати. Ось все. Більше інших добрив йому не давалося, без сенсу немає особливо давати. Бачите, яка рослина. Дуже гарний, здалека виглядає теж дуже гарно. Рослина непримхлива. Бажано його мульчувати. Можна на перший, ну, на перший сезон я взагалі рекомендую всім, тому що сорт трішки з нижчою морозостійкістю, ніж інші. От. Ну, в мене повного вимерзання ні разу не було, але були такі випадки, що він трошки вимерзав. Були такі зими, що взагалі не вимерзав, були пару... Одна, що він підмерзав досить сильно, потім приходилось його відновлювати. От. При тому, що зима ніби така холодна не була, але якийсь період був такий, бачите. Бачите, такий листик гарний. <clears throat> Ось так виглядає тут. Здається, п'ятнадцять кущів, вони вже всі зімкнулися практично. Бачите, це от тут іде крайній один кущ. От. Ось такого плану він виглядає. На зиму його бажано замульчувати добренько, тому що щоб він не підмерз. От. Якщо є можливість, звичайно, можете його, в принципі, вкрити. Це, так як це маточник, то мені його бажано зберігати, тому я його вкриваю. Тобто, після того, як вже його морози поб'ють, це все пригинається до землі. Я його ще осінню не обрізаю, пригинаю все до землі і так і разом накриваю зверху тканиною і все. По боках чимось прикладаємо, щоб не було щілин, і все. І так він зимує. А до, до того, як це я його так, ну, не використовую як маточник, він просто собі ріс і ніяких проблем там з ним таких особливо великих не було. Просто що мульчувалося і все. Ну, були роки, кажу, що він трошки міг підмерзати. А так, а так росте безпроблемно. Перший рік бажано його поливати, тому що тоді він краще буде наростати. Місце сонячне. Тут, а, щоб ви розуміли, цей сорт він не підгорає на сонці. Тут повне сонце на нього практично цілий день світить і ніяких проблем немає. Ось така інформація, надіюсь, вам буде корисною. У цьому році вже на кінець зміг показати його повну красу, тому що в минулому сезоні він не був такий високий. От. Це ось така композиція тут вийшла невеличка, досить гарно. Всім дякую за увагу, гарного дня.